У вас є метеозалежність, а можливо, у вас високий тиск, високий холестерин, у вас є тахікардія, аритмія, а можливо, у вас варикоз чи геморой. Якщо є такі питання, зверніть увагу на це клітинне харчування американської компанії Bioepic Bicardio. Це запатентована формула американських вчених для оздоровлення серцево-судинної системи. Абсолютно унікальний продукт, з яким я працюю вже два з половиною роки. Основа є клітинне харчування, про яке я неодноразово говорила, це денні і вечірні. І коли нам потрібно справитися ще з діагнозами такими, як тахікардії, аритмії, гіпертонія, мікроінсульти, профілактика інсультів, інфарктів, ми обов'язково додаємо цю добавку Бікардіо. І на ній ми отримали дуже-дуже багато знятих і діагнозів, і змінених показників по аналізам крові. Холестерин стає в норму, високий тиск нормалізується, проходить тахікардія, аритмія, метеозалежність. Дуже гарно, гарні отримали результати, яка людей мучила дуже багато років. Дуже гарне іде відновлення у людей, які постінсультний період проходять реабілітацію. Ну і так само це є профілактика. І зверніть увагу на такий показник в аналізі крові, як гомоцистеїн. Якщо він вже у вас вийшов за референс і ще оптима, я дивлюся, реферальні і оптимальні показники, це точно треба зайнятися здоров'ям серцево-судинної системи. І також в цій добавці заявлено, що ще таким бонусом іде дуже гарно і вага наша, коли ми додаємо. А чому? Тому що тут входять дві унікальні амінокислоти – L-аргінін і L-цитрулин. Сюди йде коензим кю десять, група вітамінів бе шість, бе дванадцять, бе дев'ять, вітамін С, вітамін Д три, вітамін К один, магнезіум і також різні добавки харчового, харчові добавки натурального походження. Це розробка була після того, як було відкрито оксид азоту в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році трьома американцями, які отримали Нобелівську премію за відкриття оксиду азоту. І цей патент зробила компанія Bioepic, так само вчених, для підтримки серцево-судинної системи. Прекрасний продукт, будьте здорові і вивчайте клітинне харчування. Я вже аналогів на даний момент немає на ринку. Будьте здорові!